Коли справа доходить до вибору Б Ф П для дому чи невеликого офісу, головне — знайти баланс між компактністю, функціональністю та економічністю. Розгляньмо два достойні варіанти – Epson X P тридцять два нуль п'ять і Epson EcoTank L сорок два шістдесят, які, попри спільне прізвище, мають різний характер. Обидва пристрої підтримують друк, сканування і копіювання, а максимальний формат А чотири. Але X P тридцять два нуль п'ять вигідно відрізняється компактними габаритами, ідеально, коли вільного місця обмаль. У той час як L сорок два шістдесят трохи габаритніший, однак усе ще досить акуратний для розміщення навіть у невеликому офісі. Щодо швидкості, тут однакові показники – десять монохромних або п'ять кольорових сторінок. Обидва мають автоматичний двосторонній друк, що вже давно стало must-have. Якість друку зображення також не відрізняється. п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I і мінімальний розмір краплі три піколітри. Лотки подачі ховаються позаду пристроїв і розраховані на сто аркушів. Обидва мають планшетні сканери з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Керування обох пристроїв зручне завдяки кольоровому дисплею та кнопкам, які розташовані поруч. Обидва пристрої можна підключити через U S B, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Варто зауважити, що серія L зазвичай дорожча через вбудовану С Б П Ч, і тут логічно виникає питання. Чи дійсно варто переплачувати, якщо X P тридцять два нуль п'ять із безчіповою прошивкою та встановленою Б С Б П Ч від Lucky Print пропонує ті самі параметри, аналогічну якість друку і набір функцій? Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.